Які ти бачиш отакі от кармічні порушення, які допускають сьогодні люди, і через них вони е, недоотримують ті ж самих грошей, клієнтів, якихось вдячностей?
Саме перше — це несплата податків або недоплата податків. Коли ми хочемо фінансову свободу, плати податки. Друге — перестать красти. От ми думаємо, та я не краду, я ж не йду в банк, там не, не вбиваю там цих касірів і не забираю гроші.
Мгм.
З роботи ручки, канцтовари носимо, фільми на піратських сайтах дивимося, музику безплатно качаємо. Коли ми дивимося фільм на піратському сайті, ми ніяк не сплачуємо тим самим режисерам, сценаристам, акторам, всіх, хто взагалі дотичний до цього фільму.
Мгм.
І виходить, ми стаємо причиною втрати грошей для них. Вони не отримали той дохід. А скидатись на курс гуртом і проходити, ну, як, типа, як за одного, ну, це, це крадіжки. Красти чиюсь увагу. Там сидіть жертвить і ноять, розказують про те, як в мене все в житті погано, нічого не міняється, забирати чужу увагу, чужу енергію. Це крадіжка теж.
Тобто обслуго- обслуговування позиції жертви — це карма крадіжки?
Да, да.
Клас, я даже, даже не думала про це.
Реально. Як розбагатію, тоді буду платити податки. Спочатку я плачу податки, а потім я розбагатію. Спочатку я плачу за перегляд фільмів, а тоді я розбагатію. Не наоборот.
Клас.